Прийти на работу, сказать там, я гей, возьмите меня на работу или как?
Свою сексуальну орієнтацію Віталій Попеску не оприлюднював на роботі, допоки не втратив її.
Я бы даже пост не писал. Я бы понял, что человеку просто некомфортно. Тут важно просто человеческое отношение. Но когда человек приходит с дикими глазами, начинает на тебя орать, требовать от тебя объяснений каких-то а, о твоей личной жизни, то ну, это уже это оскорбляет.
Він не розуміє, чим не догодив директорові, той пояснює все телефоном.
Коли людина постійно сидить в соціальних мережах, а замість того, щоб займатися там вивченням якихось своїх посадових обов'язків, і розумієте, його звільнили за те, що він не відповідає займаній посаді. А далі то вже, знаєте, другорядні всі причини.
Свою орієнтацію на чоловіків звільнений менеджер не вважає другорядною. Попеску наполягає, директор вірянин не терпить гомосексуалістів.
Он там пришел, я мужик, там цепочка такая, крест из-под футболки вот так вот достал, когда разговаривал со мной. Я в церковь хожу, я там верующий. Расскажи мне о своей ориентации. Я сразу не понял, о чем речь. А он говорит, о сексуальной. Я говорю, а зачем? А, Ну, он отвечает, это для меня важно, мне нужно это знать.
Ви в нього питали про особисте життя, про там.
Воно мене не цікавить абсолютно.
Подібні ситуації для правозахисників не диво. Радять тим, хто пережив дискримінацію, шукати свідків і йти до суду. Утім, більшість бояться про це навіть говорити.
Ті, що до нас звертаються, це десятки, в принципі, на, на рік. Єдиним механізмом тут які є або покази свідків, які можуть потім засвідчити в суді, що дійсно цю людину там притісняли, утискали на робочому місці, і або там звільнили там через сексуальну орієнтацію, або, е, наприклад, вона зробила аудіозапис.
Аудіозапис розмови з директором звільнений не зробив, а її свідків на місці роботи не знайшлося.
Навіть мови ніякої про це не було. Ніхто не, не чув, не бачив і не знає, з чого це все і як це все сталося. Я, якщо чесно, я не розумію.
А це співвласник салону твердить, Попеску був лише на стажуванні, тому компенсацію за звільнення не отримає, лише кишенькові витрати.
Людина тратить, грубо говоря, там на каву, людина тратить на проїзд, правильно? Тобто це все ми вирішуємо обоюдно.
Звільнений Попеску знайшов собі нове місце роботи. Нового менеджера шукає вже і салон у Вишневому.
Е, Магазин, якщо називається Євродім, це що означає? Євродім, ми йдемо до Європи всі.